Усім привіт, усім гарного часу доби. Ви на каналі Кеті from Ukraine. У нас сьогодні середа і час починати нову серію серіалу «Життя». Так, життя у нас таке, така жара. Десь тридцять п'ять тридцять сім, на сонці взагалі п'ятдесят п'ять, я вже казала. Але за цей час усе прогрілось. Ліси, землі, каміння, цегла, усе прогрілося. І просто не можна знаходитись на вулиці. Так, вчора щось я з цими пляжами, поїздками, гулянками до восьмої-дев'ятої вечора з Вернічкою. То щось ми, я запустила хату. І вчора цілий день я прибирала, відмивала, наводила лад в іграшках, всі діла. Одягла окуляри, бачите, так прикольно виглядає, бо таке сонце пекуче, що взагалі больно в очі. Я спочатку не зрозуміла, що це таке, просто очі починають пекти. А потім зрозуміла, що це просто від жари. Сьогодні я думала їхати на пляж, але у мене трапився невеличкий трабл. Ну, як завжди, я не я, так, без траблів. <laughs> І сьогодні ми посиділи вдома. От просто йду і не можу, просто задишка від цієї жари, просто капець. Підемо ми сьогодні в парк гуляти. Тому що просто така була жара, що не можна було вийти із хати. І, і нам дали світло об одинадцятій, ну і ми вирішили нікуди не ходити. Нафіга кудись ходити, коли є світло. <laughs> Може вдома посидіти. Є чим зайнятися завжди. Так, що хотіла розповісти. А, це ж я зробила ось цю ручку, але щось мені не дуже подобається. Якось цей колір, не знаю. Ось подобаються мені світлі ногті, хоч ти трісні, я не знаю. І я купила у Добробуті, забула вам показати. Я вам взагалі зараз не все показую, що я купляю, якщо є настрій. Такі, знаєте, кусачки чоловічі я бачила у е, брата чоловіка у Карпатах. Такі, що ногті е, чоловіки відкусують собі. Такі ж я кусачки бачила у цих дівчат, що манікюри роблять у Ютубі. Купила я такі кусачки за тридцять гривень у Добробуті і повідкусувала сьогодні усі ногті, бачите? Хопа! Трошки їх підпилила, щоб не той. Але сьогодні, може, як світло, якщо після восьмої дадуть, може сяду та перероблю нігті. Але зроблю я світлий <laughs> колір. Будуть різні руки. Не знаю, подобається мені світлий, хоч і трісні.
Ой, подивлюсь, може, якийсь дизайн чи що. Я просто побачила ось такий дизайн у дівчинки у магазині. І, і він мені сподобався, але в неї якось чи блискавки були інші, чи що, не знаю. Мені на інших подобається, а потім я собі роблю, а мені, на мені не дуже подобається. Зараз побігла я за продуктами. У нас там, коротше, огірки, помідори та хліб закінчився. Побіжу, куплю швиденько. Треба вставати зараз у шостій ранку, щоб не той, коли жара, не йти по жарі. Але хто ж це робить? Я коли вставала, напевне, після того, як Веронічку народила, у шостій тридцять роки чотири підряд. Потім щось розбалувалась я. Дуже-дуже розбалувалась. Оті декрети, коли три роки ще сидиш, ще нічого. А коли вже п'ять, то це дофіга. Так, там просто жіночка йшла. Казала, що як три роки ти сидиш у декреті, то це ще добре. А потім, а як п'ять вже, то це дуже багато, дуже. По-перше, е, м'язи всі розслабляються, всі повністю. Якщо в мене були, тоді я ходила по п'ятнадцять кілометрів у день, в мене були сильні м'язи. Я ще вечором приходила після роботи, взагалі-то в мене була одна дитина. Я ще й прес качала кожен день. Так що так. І на все, на все я кажу вам, у мене був час. Я все, ось подружки, ну, знайомі сиділи вдома, що ми гуляли разом на дитячих майданчиках. Сиділи вони вдома, я перша з них завжди. І весняну уборку робила, перша все завжди гардини прала, перша завжди вікна вимивала. Тому що в мене була мотивація, в мене тільки два вихідних, і мені це треба зробити, бо я потім не зроблю. Просто ніколи буде. Так що так. Е, виводи робимо. Вивод у нас один, що треба йти на працю. Працювати, нехай буде тяжко, зате ти знаєш, що ти робиш, за що ти працюєш і куди ти взагалі йдеш. Усім гарного дня. Так, пру назад. <laughs> Я вам колись розповідала, що я ж дуже щаслива. Як я приходжу, все через одне місце трапляється. Ось я прийшла, а у нас взагалі ось такі великі супермаркети, такі як А Т Б, не знаю, Варуси, напевне, ні. А Т Б точно, у них стоїть такі великі-великі дизельні генератори. І вони просто кнопочку там нажимають, тин, і воно працює, і як будто світло є. Отак. А так я прийшла, а каже, охранник якраз охоронець зачиняє двері, ставить туди ті тележки і каже, поламився дизель. <laughs> Ну, коротше, <coughs> лишилась я без нічого, добре, там є такі з овощами точки. І я пішла, там взяла, майонез теж десь взяла, і хліб взяла у хлібному кіоску. І він взагалі у нас цей кіоск лишився один на весь тупік. А раніше було три. Один, два, три, три. Так, мінімум три було. І два були, був один біля одного, і всім хватало людей і покупців. Хтось там купляв, полюбляв, хтось там, і завжди то і торговля в них була.
А зараз той А Т Б забрав на себе всіх е, людей, всі категорії, практично всі категорії продуктів. Е, там була нижча ціна, і люди поступово-поступово стали більше туди ходити і закидували звичайні е, точки роздрібної торгівлі. І все. Туди перестали просто ходити люди, точки ці позакривалися, магазини всі, кіоски. Просто і така ситуація склалася, що ніде просто щось купити. І бачите, бах, А Т Б закрилась, і просто люди лишаються без нічого, бо ніде вже нічого не продається. Тільки в тому супермаркеті. Ось така трапилась історія. Жарища, духотина. Я ледве-ледве йду, пруся, тут просто в мене ноги не йдуть. П'ята тридцять вже, світла нема. Зараз підемо гуляти у парк з Веронічкою. Тьомчик вже пішов, а вона мене чекає, я її вже заплела, зараз одягнеться і підемо теж. Так що так, отака історія у нас з цими супермаркетами. Дивіться, як вже виріс наш Ральф. Вже, напевне, в, в два, в три, напевне, рази він від того виріс. Десь за, за місяць чи півтора. А ну тихо, тихо, тихо будь. Вчимо команди до мене, до мене і сидіти, сидіти. Ну, він так слухається ще. Сидіти. Сидіти. О, молодець, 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 файний хлопчик, файний. Ось так усе валиться, не погладити його не можна, не нич, тільки коли їсть можна його погладити. А так усе ось так валиться. Лапи такі здоровезні, в нього такі гострі ось ці когті. В мене всі ноги взагалі поцарапані. Ось, бачите? Всі ноги поцарапані. То просто капець, а не пес. Да? Ральфін Пупс. <laughs> До речі, прив'язала я його сюди до дерева. На ніч я його відпускаю. А так він прив'язаний сидить, бо він нам нічого не дає зробити, і Веронічка боїться виходити на вулицю. А зараз вона спокійно виходить. Ну, дивиться, відв'язався він чи ні, бо він ще любить відв'язуватись. Так, Ральфін Пупс? М? <laughs> Ось такі, вже і вуха в нього встали, бачите? А то все валялися, а зараз встали вуха. Ввечері ми з ним ходимо, зараз вже трошки без повідка, він гуляє біля двору. Ти гуляєш? Так. Молодець. Так, <laughs> усім ще раз привіт. Сьогодні п'ятниця. Все не можу ніяк я вам дознімати той серіал «Життя» до серії, щоб вистачило. Так, вчора ми були на пляжі, а потім е, після пляжу одразу до логопеда приїхали. То пляж не знімала, бо е, намагалася виставити те ж саме відео, е, що в мене вийшло виставити на цей канал про пляж. Але буду, напевне, його перемонтовувати. Бо на той канал, на е, канал Dusha Games в мене не вийшло його виставити. Воно заблокувалось, навіть обрізане таке, як я його обрізувала.
Так, я йду зараз у сторону, як бігати, але бігати я не буду, бо ледве-ледве я відновила свою спину. І то сьогодні я ходила до магазину і знову вона боліла. Ледве дійшла, думала, вже не дійду. Треба мені десь періодично сидіти, щоб як розтягувалися ці м'язи і не було мені так боляче. Так, а я просто туди, коли ходила, ми з Веронічкою, а куди ми йшли? А, їхали туди до логопеда. І знов я туди донизу пішла і побачила, що та абрикоса, що я вам казала, велика там знизу є нічия, що вона вже дозріла, вже там е, гілку навіть велику з абрикосами відламали і кинули там у канаву. То я взяла два великі пакети і пішла збирати на варення. Бо тринадцять банок я вже закатала, але треба ж далі. Ще в мене шість літрових стоїть, але шість літрових це мені два рази варити велику мою кастрюлю, щоб вийшло. Ось ще, ще тут є теж така велика, це як слива, слива алича. І ось, ось тут слива, і теж, ага, а ось тут абрикоса її вже позбирали. То, напевне, хазяї собі позбирали, бо вона взагалі пуста стоїть. Ось вишня ще є, зараз теж на компот зберемо трошки. І на компот. Бо закінчилось все, все ото з Аврори колотити той мохіто не хочеться, хімію ту зелену. Воно смачне, але е, компотики треба варити, поки є фрукти. Україна каже, що у нас усе-усе смачне, що люди приїздять із Європи цих і кажуть, що вони такого, таких смачних фруктів, овочів, хліба такого смачного взагалі нікого не їли. А ось проходимо яблунька у людей. Бачите? Ого, маленьке яблуко, яблука великі, файні. Взяла вас з собою. Сьогодні в мене там були справи, приходив хлопець, там міняв нам у двигуні прокладку, свічі поміняв, змінив це все. Завтра теж там. Коротше, у нас усе куплене лежить, а ніяк ми не можемо довести до ладу і все те поміняти на машині. Так що так, зараз робимо. А, аналізи свої. Щось так в мене закрутилось з цією машиною. Не розповідала я вам, може потім колись розповім. І не, не поїхала я нікуди здавати свої аналізи. Може, з того вже тижня, а може і ні. Бо, напевне, ще тиждень ми погуляємо, поїздимо по пляжах, покайфуємо, а потім будемо дивитись, може, якісь будуть зміни у нашому житті. Так що так. Зараз їдемо. Так я все переробила, і у нас є ще, блін, як на той, як на зло, світло зранку було, а я не, не переробила руку цю, манікюр. Я би встигла тридцять разів це зробити. Щось не той. Може, ввечері дадуть, але на вечір сподіватись не той. Не можна. Просто в мене мати електрик.
високовольтних підстанцій. І вона каже, розповіла мені, що кожне оце відключення, це ж така здоровенна, огроменна просто, мощніша нагрузка на си-, на, м, саме вимикач. І вона каже, що, е, кожен раз, коли вимикають, вмикають, то дуже така велика нагрузка йде, що він підгорає там цей вим-, вмикач. І що, е, ось такий мощний вимикач, він взагалі розрахований на п'ять-шість включень. І потім його треба мін-, змінювати, тому що воно тут тієї напруги просто не витримує. Е, саме коли вмикають. Так що так. Прийшла я до цієї абрикоси, зараз будемо дивитись. Боже, а тут ще щось ще є. Їх що тут дві? У нас там в Кайдаках я ще знайшла. Так, тут дві, тут ще друга поспіль є. А ось ця, ось я вам показую, яка вона файна. Так, що ви бачите? Не бачите. Так, зараз я перемкну. Файна, велика, бачите, але вже поламана. Вже її хтось ламав, і ось гілки валяються, навіть з абрикосами, бачите, поламали і нічого не позбирали, і так і кинули. Люди скоти просто. Просто скоти. Зараз щось я буду робити, не знаю. Буду намагатимось, як на неї вилізти, там все поломане. І ось. О. Так, удачі мені побажайте. Так, <laughs> почала я їх рвати, а потім дивлюся, а вони якісь тверді на той, як я їх чіпаю. А, я так зрозуміла, що вони ще не достиглі. Тільки на колір вони схожі на стиглі. Так, а я <laughs> думаю, а ну скуштую одну, а то зараз, блін, нарву цілий пакет. Коштую, а вони ще зелені. Знаєте, такі, що зелені. Зовсім зелені. Пішла я на іншу абрикосу, бо там точно є. Але йти мені через всі мої, через весь майже приватний сектор. Зараз додому дійду, а потім далі піду. Так що так, бо там я точно знаю, бо там падає таке теж велика абрикоса. І вона така смачна, така солодка, прям як курага на смак. Бо я вже пристиглі збираю з пола, а тут нема майже на полі, то вони почали ламати ці гілки і не скоштували. А як, напевне, скоштували, то й кинули її тут, бо воно зелене ще. Тільки виглядає. Там ще третя біля неї є, така жовта. Але теж я підійшла, але вона ще зелена. І вже почала портитися. Так, а що з вишнями? А вишні в мене там теж є. Потім у кінці наберу собі. Тільки б не забути. Так що так. Ось такі у нас пригоди. <laughs> Всім гарного дня.
У нас в приватному секторі є навіть ожина. Бачите? На дорогу росте. Ми тут трошки рвемо, коли вона поспіє. Так, забула вам сказати, у нас жара страшенна досі. Світло вирубають, кондьор не можна включити. А я взагалі, як одного вечора світло було, я врубала той кондьор, боже, Вероніка під ним лягла і нікуди не відходила. Ну що, е, взагалі, типу, у домі майже тридцять, а там він на сімнадцять стоїть. Ну, не дуже він не холодить, але ну, з часом він охолоджує. І так добре під ним вона там лягла і сказала, я тут буду спати. Так що так, жара просто капець. Ну, а я вже буду прощатися з вами. Бережіть себе. Україні перемоги у дві тисячі двадцять четвертому році. Усім гарного дня і всім па-па!